Слава Україні! З вами 33 канал KIDS. І сьогодні ми завітали в КМДА, де відбувається визначна подія. Блогерка CANDY SUPERSTAR встановила національний рекорд і стала найпопулярнішою інфлюєнсеркою країни. Її відео на YouTube набрало понад 350 мільйонів переглядів, а сумарно на її каналі понад 5 мільярдів переглядів.
Вітаю, я юний журналіст 33-го каналу KIDS Дмитро Мілюков.
Привіт, дуже приємно, я Кенді.
У вас є дуже багато популярних відео. На вашу думку, чому саме це відео набрало найбільшу кількість переглядів?
Тому що я підхватила хайпову хвилю і тему, яка на той момент була вірусною. А я зробила б'юті-рутину в стилі Барбі якраз тоді, коли відбулась прем'єра цього фільму. От, і тоді цей фільм був на слуху, всі його дивилися, і, звісно ж, моє відео якраз потрапило в правильне русло в цей момент. Ось так, це один з секретів, але насправді їх ще дуже багато, враховуючи різні технічні моменти, різну складову цього відео, з чого воно починається, з чим закінчується і так далі. Але це вже довга розмова.
Розкажіть про історію вашого блогерства та про вашу команду.
Команди як такої в мене насправді немає. Всіма своїми блогами у всіх соцмережах я займаюся, в принципі, сама. Знімати мені допомагає тільки мій наречений іноді. Ось, тому якоїсь там команди з 20 людей, які мене там ходять, знімають, монтують, немає. Я все роблю сама. От, з чого починався мій шлях у блогінгу? Напевно, з великої мрії. <laughs> Ось, десь близько 2 років я знімала відео, але в мене нічого не виходило. Тому я хочу сказати всім, хто починає, хто, наприклад, ще юний, як ти, ніколи не здавайся, вір у себе, навіть якщо щось не виходить, все одно треба йти вперед, не дивитись ні на які перешкоди, невдачі і досягати своїх успіхів.
Для Кенді це не просто рекорд, а доказ того, що вона робить все правильно. Сьогодні її ім'я – це синонім успіху та глобальної популярності у світі цифрового контенту.
Розкажіть, будь ласка, що буде сьогодні відбуватись.
Сьогодні нашому великому блогеру будуть давати нагороду офіційний рекорд України з максимальною кількістю переглядів. Ось і ще це моя дуже хороша, класна подруга. Я не міг не прийти і не підтримати її.
Розкажіть, будь ласка, про вашу участь у цій події.
Я сьогодні запрошена гостя для того, щоб приїхати привітати нашу класну CANDY SUPERSTAR і подарувати людям трошки більше сонячного настрою, більше посмішок і разом поспівати.
Люби мене, якщо захочеш, то люби мене, Мені прямо в очі, люби мене, хай мене, як полоні у твому оточенні, і кінжали твої вже наточені.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ.
На церемонії нагородження, де Кенді було вручено український рекорд за найбільшу кількість переглядів, вона поділилася своїми враженнями від нового статусу.
Хочу сказати, по-перше, дякую всім, хто тут присутній, хто за мене порадів. Те, що ви сьогодні сюди прийшли, це дійсно для мене цінно. Бо я скажу, не всі блогери захотіли сьогодні приходити і радіти чиємусь іншому успіху. А вам дуже дякую, що ви тут. Мені неймовірно, неймовірно приємно мати таке велике досягнення. Якщо чесно, мені досі не віриться, в мене руки тремтять, колінки тремтять. Але ну що, далі більше, далі більше в кожного з нас. Дякую.
Топові інфлюєнсери та друзі також прийшли підтримати та привітати Кенді Суперстар з її неймовірним досягненням. Її успіх став спільною радістю для всієї спільноти творців контенту. І сьогодні тут зібрались ті, хто знає, як важливо підтримувати один одного на шляху до вершини.